Дальня. Хорошо, раз, два.
Національна ліга, ліга майбутнього.
Пас, хорошо. Ай-яй-яй, нічого, Паш.
Дай йому, дай, ти попроси. Синок, дивись, ти бачиш, що він готується.
Стоп!
Попроси, дай йому адресу.
Да, Матвійко під нього, Паш, постав йому, в нього краща позиція.
Вова.
Ну добре, добре, дивись, дивись. Це типа як, тисяча сто?
Добре, можна?
Це одна третя.
Хорош.
Здорово, дуже хороший пас.
На себе вже. Браво! Нічого, гарно, Діма, гарно.
Добре, ширше, ширше.
Низом! Да.
Дай йому, можна, можна вперед.
Стінка.
Можна вперед. Добре, Настюша. Настюша.
Хорошо. Хорошо, друга.
Настенька, ай-яй-яй.
Браво, Настя!
Добре, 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 добре.
Я не знаю,
Добре, хорошо.
Правильно думала, це головне.
в мене форма так і так.
Перший тайм.
Добре, добре, добре. Червоні, червоні грають.
Ні, нема, дай м'яч.
Дай м'яч сюди, дай м'яч сюди, швидко.
Нема реакції.
Є м'яч, є, є, є.
Тут когнітиву.
Є, все, є. Берем червоні, червоні, червоні грають. Червоні грають.
Ну, Паш.
Браво, Макар, спокійно.
Зажимай!
Ні-ні-ні, це не рахується як передача.
Ближче!
Ей, м'яч, ну не кидай в боротьбу, низом починай, я в тебе Рома.
Добре, Настенька, молодець.
Зберігай. Друга сторона, Макар. Друга сторона, браво, молодці.
Середину, Паш.
Добре.
Один хтось всередину, да. Одне касання.
Серединочку.
Став вратарю. Добре.
Можна ще. Ай-яй, трошки задовго, трошки задовго. Добре, давай, давай, молодець. Так, чекаємо, чекаємо, адресу дає.
Десять вісім, забити гол. Ну. Двоєчка готується. Забити гол. Є відбір, поїхали. Десять вісім, да, тут два. Працюємо, п'ять чотири. Ох ти. Поїхали, п'ять п'ять. Десять вісім, рахунок. Грать, грать. Швидше, да. Свому, Кирюша. Хорош. Грать, м'яч в поле. Аккуратно. Хорошо. Десять вісім і остання серія. А, п'ять п'ять, вибачаюсь, вибачаюсь. Друга сторона. Друга сторона. Аккуратно, аккуратно, без грубості. Да. Є! Ай-яй-яй, сідай. Давай, давай.
Ну, давай, давай, а чому ми стоїмо? Ми ж програли, давайте, давайте, трошки рухаємося.
Давай, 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 давай.
А ви плескаємо всі, давай.
Колонки немає, да?
Рухаємося, рухаємося, давайте, давайте.
Ні, ну це не то.
Щось ви, щось ви дуже погано танцюєте. Давайте танцюємо, дивіться, вон.
Давайте.
Давайте танцюємо трошки. Ну, трошки танцюємо, ну, рухи дайте.
Ні, Кирил. А, да, Кирил.
Да, у нас, конечно, трошки є проблема. Дивіться.